Так, фора, Бадьорий, Бірмен і бажаємо здоров'я. В принципі, тут постійний трафік. Є де припаркуватись. Ось наше приміщення, де Бадьорий. І бачимо, це дорога. Район заселений. Таких нових Ж К немає. В основному всі старі, але сто відсотків заселений. А завдяки форі є постійний трафік людей, як якірний орендар. Ну і тут є можливість як на дорозі припаркуватись, так і заїхати до самого приміщення. То люди постійно, постійний трафік є. В основному контингент п'ятдесят плюс, наскільки я бачу. Люди з різних сторон постійно підтягуються завдяки форі.